Дякую. Олег Ляшко, Радикальна партія, позафракційний народний депутат, заступник голови Комітету з питань фінансів. В минулому скликанні п'ять років був заступником голови бюджетного комітету. До речі, пан Крамаренко згадував про те, що під час обговорення бюджету в грудні місяці, який уряд Азарова протягнув, бо знав би, що в цій Верховній Раді не пройшов би цей бюджет, і ми б не дали обікрасти Київ, то і Чорноволенко, і я виступали якраз за те, щоб ця влада Київ не вкрадала. Але, на жаль, вони глухі, сліпі, німі й дурні. І тому вони проголосували за цей бюджет, обікрали кожного киянина. Я про що хотів би сказати і спеціально сюди прийшов. От я слухаю пана Крамаренка, нормальний, молодий, розумний хлопець. Я його знаю тривалий час. Але я питаю, де Попов? Сьогодні у Київраді розглядаються два найважливіші питання. Програма соціально-економічного розвитку міста Києва, бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, і ми не бачимо ставленика влади у Київраді. Які можуть бути, я звертаюсь до Попова, він, очевидно, десь сидить, дивиться, які можуть бути важливіші питання, ніж питання бюджету, ніж питання забезпечення життєдіяльності нашої славної столиці? Да кинути все на світі, бані, масажі, дівчат і їхати сюди до Київради, працювати, вибивати гроші, тягнути сюди на налигачі Азарова, який украв гроші у київської громади. Вони заховались і виставили під амбразуру Крамаренка. Нашли кого виставить. Ми ж його раз і знесли. І все. Попов має тут бути. Тому ви плачете поганий бюджет і так далі. А я питаю, яка влада зробила поганий бюджет? Вони що, з космоса полетіли? Та космонавтів вже тут немає. Ця влада, це ж ви її вибрали. Це ж ви партію регіонів сюди насадили. Це ж вона обкрадає киян. Крамаренко, ви в якій партії состоїте? Ви ж регіонал махровий. І ви тут плачетеся, що поганий бюджет. Так гнати в шию цю владу. І я звертаюсь до Попова. Якщо така погана влада, якщо уряд Азарова, партія регіонів обікрав бюджет, хто поставив Попова? Партія регіонів. Вийди на Майдан Незалежності, спали партійний квиток партії регіонів і на знак протесту проти обкрадання Києва вийде з лав ганебної партії регіонів. Але ж ви, пристосуванці, цього не робите. Ви ж хочете однією задницею сидіти на кількох кріслах. І гроші дерибанити, і перед громадою плакатися, як ви захищаєте її інтереси. Припиніть собі виплачувати зарплати. Ви зарплату вчасно отримуєте? Вчасно. Премії, зарплати. Ви на якій машині їздите? Ви ж не на метро їздите. Ви їздите на службовій машині. Ви живете за рахунок міста, а е, вчителям, лікарям розказують, нема в бюджеті грошей. Із себе починайте, держиморди. Віддайте те, що забираєте в киян, і верніть місту. Далі.
Ви кажете про те, що ви будете з уряду добиватися вісім мільярдів, які він у вас забрав. Да з того уряда, як з козла молока, доб'єтеся. Це я вам кажу. Во, ви що доб'єтесь від них? Нічого. Тому, тому, треба, правильно сказав Голиця, якого я побив на виборах, я маю на увазі в переносному смислі, але отут він сказав правильно, що треба шукати внутрішні резерви. Михайло, не смійся. Я ж правду кажу. Треба шукати внутрішні резерви. Я вам скажу, де внутрішні резерви. Скільки отут землі роздерибанили. Скільки отут майна роздерибанили. Я стою на цій трибуні і я відчуваю, скільки мільярдів украли на цій трибуні. Ото голова бюджетної комісії сміється. Сміється той, хто сміється останнім. У прокуратурі будеш сміятися, коли за яйця візьмуть і підвісять. Отоді будеш сміятися. Подивись на себе в зеркало, в тебе в обличчі написано, скільки мільярдів через тебе пройшло. Це все сльози киян, це обдурені вами баби, діди. По якій партії зайшов сюди, в якій партії зараз? Тому, тому, тому землю для того, щоб вирішити проблеми бюджету, вернути всю землю. Київрада має прийняти рішення скасувати всі земельні рішення, всі до одного. А потім жесточайший аналіз, хто забрав, під що забрав, Крамаренко правильно каже, з вісімдесяти п'яти тисяч гектарів землі лише десята частина по ставці оплачується, все інше за копійки. Підіть на Печерськ, подивіться на ті пагорби, скільки там будується. Це ж ви її роздали на шару ту землю. А вони сотка мільйони доларів коштує, а ви тут плачете, що грошей немає. Да вся Україна на вас дивиться, сміється, коли центр фінансовий у Києві, коли всі олігархи в Києві, коли всі можливості в Києві, ви кажете, в бюджеті нема грошей. Землю не крадіть, верніть назад комунальну власність, верніть е, е, підприємства, організації, які пороздавали, верніть майно, яке задарма на шару пороздавали. Голиця квартири повертай, які пороздавав, і хабарі побрав. І все оце буде можливість наповнювати бюджет. Бюджет киянам, а не собі в кишені тягнете. Тому е, уряд вам нічого не допоможе. Знаєте, спасіння утопаючих – справа рук самих потопаючих. Е, з- рішення, яке ви зараз повинні прийняти, Київрада, якщо ви думаєте про киян, якщо ви думаєте про людей, якщо ви врешті думаєте про себе, щоб вас на вилах звідси не винесли, ви повинні сьогодні прийняти рішення про відставку гауляйтера київського Попова.
Ви повинні відправити його у відставку як людина, яка не справилася із проблемами, які у Києві влаштували два тижні тому сракопад. шістсот людей потрапили у лікарні внаслідок отримання травм. Ніхто з вас, я кажу про начальників, ніхто з вас із травмами не попав, бо ви не ходите по льоду, ви не живете як люди, а ви живете як боги, як царі. А прості кияни травми голови, рук, ніг, струси мозку і так далі, і так далі. Ніколи в Києві такого не було. І чим обійшлося? Звільнили трьох голів адміністрації. Да стрілочників звільнили.
Будь ласка, три хвилини. Закінчуйте, будь ласка, Олег Валерійович.
Слухайте, у вас ніколи таких речей не звучало. Слухайте і вчіться, і насолоджуйтесь. Тому звільняти, звільняти треба не стрілочників, а звільняти треба Попова. Невикон... Підстави для цього всі є. Невиконання бюджету, десята частина, сотні людей постраждали внаслідок бездіяльності в комунальному господарстві, розкрадене майно, розкрадена земля, розкрадені фінанси. Тому, підсумовую, Партію регіонів до побачення з пляжа від влади, Попова у відставку. Я сподіваюся, що Київрада прийме це рішення, а не приймете, згадайте ви мої слова. Із ста двадцяти депутатів, які сидять сьогодні отут в залі, вас не залишиться у новому скликанні й десятої частини. Якщо ви зараз радикальних не будете приймати рішень. От згадаєте ви мене і оцей день, що я вам сказав. І тому для того, щоб навести порядок в Києві, треба радикальні зміни. Найперше, це геть партію регіонів, геть ту банду, яка сьогодні керує країною. Дякую за увагу.
Руслан Михайлович, будь ласка.